Санаторій Карпати, клініка Козявкіна. І переходимо вулицю Карпатську. Вон туди далі, бачите, Помірецька йде. Ми переходимо Карпатську і підемо до гори теж. Помірецькою, подивимось нарешті. А, який щасливий буде наш глядач Ендрю Ендрю. Що ми подивимось вулицю Помірецьку після ремонту. А як є що показати, то є що показати. Як, як на Стефаника, наприклад, чи на Грушевську нема що показати, то нема що показати. Помірецький скільки ремонт тривав? шість чи сім років. Ну це так, типу, тривав активна фаза його, звичайно ж. Неактивна фаза може і довше тривала. <clears throat> Мінімум шість років тривала активна фаза ремонту на вулиці Помірецькій. А заодно дізнаємося. Ми знову ж таки йдемо не дуже швидко, не найкоротшою дорогою. Але це є одна з крайніх точок Трускавця, і дізнаємося, скільки звідси йти до бювету. Ну, то дванадцята сорок шість. Та до дванадцятої будемо точно найшвидше. А, та, ми ж справді, ми ж Помірецькою будемо йти, ми не будемо короткою дорогою йти. Коротше, було прямо і на, на Симоненка наліво. Підемо Помірецьку. А, видно будинок на вулиці Данилишиних на горі. А, звідси ми йдемо. Казав, тут клініка Козявкіна. Лівіше, а правіше це санаторій Карпати.
Ліворуч вхід в санаторій Карпати. Один з них. А звідси виїжджає автомобіль, треба зачекати, поки виїде автомобільчик. Тоді ми пройдемо собі спокійно. Пропустити його треба. Направо можна вийти до Данилишиних. Ми йдемо сюди лівіше. А, автомобіль, який виїжджає задом на вузькій вулиці. Треба бути обережним. А, є плитка по всій довжині і по всій ширині вулиці. Тут, де зазвичай були ями, болото. Зараз все зроблено. Уявіть собі, так може бути. Навіть перехід з'явився на вулиці Помірецькій.
Тротуар тут був швидше зроблений, а саму дорогу зробили от недавно, кілька тижнів тому. Півторачка гарна. Знаки встановили на вулиці. Зверніть увагу, що тут стало значно менше запаркованих машин біля жовтого будинку. Так званого жовтого будинку. Тут і далі вулиця теж Помірецька. Вона там була швидше відремонтована. Той ремонт ми вже бачили. Тут видно знову ж таки, як відбудовується готель «П'ятий океан».